Всім привіт! Ось така знахідка на металоприйомці. Таке зустрічається у мене вперше, а взагалі зустрічається не також і часто. Чому ніхто його не забрав? Хочуть за його як по ціні алюмінію, а він заклинив і тому незрозуміло, працює він взагалі чи ні. І є там щось взагалі всередині, чи це лише підшипники заклинили і все на тому. І я купив лише корпус, який може поїхати назад на прийомку. Вирішив записати відос, можливо, віддасть, вдасться відреставрувати. Побачимо. Деякі гвинти відкручуються занадто легко. Щось мені це не подобається, наче його вже хтось розбирав недавно. Але деякі відкрутити не можна. Латунька. З цієї сторони, наче ще більш-менш. І нутелла. Нутелла. Так. Щось розклинило. А що я зробив? Незрозуміло. Ну, це вже добре. А далі в нас улюблений інструмент дядька Максима. Молоток і зубило. Обойма від підшипника. Знімати ці підшипники — це, напевно, жах. Спробую, можливо, вдасться їх відмі... відмити. Далі буде видно.
Тут стоять радіально-упорні підшипники, і от мені цікаво, можливо, натяг за рахунок от ось таких пластин відбувається. Так, це метал. Ось тут, наприклад, незрозуміло, що це. Ну, взагалі на азбест якийсь схоже. Тут також радіально-упорний. Черв'ячок. Черв'ячок наче нормальний. Мені здається, так буде краще, тому що деякі з них вже понадірвані і щось я сильно не впевнений, що воно стане так, як потрібно, на місце. Тому, на мою думку, спробую зробити нові прокладочки герметичні. Я взагалі не розумію, навіщо вони тут такі прокладки. Навіть ось, напевно, під гвинтики. Можливо, тут не консистентна, не консистентна смазка була, а масло залите і все на тому. Чому така герметичність? Можливо, і мені потрібно масло заливати. Ладно, побачимо.
Ну, з цим валом, звісно, біда. Навіть не знаю, що йому зробити. Напевно, трішечки кружочком я пройдуся, щоб збити іржу таку глибоку і велику. А все, що залишиться, так, напевно, хай і буде. Так, далі водні процедури, тільки в бензині.
Це те, про що я казав, що відстань, яка задавалася цими проставними прокладочками, вона регулювала натяг підшипників. Зараз вал не крутиться. Тому потрібно щось вигадувати. Напевно, додатково ставити ще проміжні кільця. Ну, вони не проміжні кільця, вони будуть йти у нас як герметизація, але все одно товщина потрібна більша, тому що вал взагалі ніяк не крутиться. Пішло. Але який там натяг, нікому не відомо. Так, я відразу бачу, є великий зазор. Наче я одну таку не викидав, зараз перевірю. Одненька залишилась. Не хочу я вже робити нові, тому що м, немає часу вже займатися цим редуктором. Той час, який я на його, скажімо так, запланував, вже вичерпаний, тому збираю як є. Нормально, все працює.
Не знаю, скільки його сюди потрібно. Додам чимало. А скільки потрібно, Бог його знає. Я в цьому не спеціаліст, тому буде так. Не знаю, чи потрібно так робити під картон, чи ні. Але я зроблю. Це досвід. Можливо, він якось на себе вбере і стане властивість його, щоб бути якимсь гідрофобним. Не знаю. Роблю як я. Залишилося ще сюди ще зробити прокладочку. Це вже, мабуть, без вас. Е, що я хочу сказати? Близько двох днів роботи. Не цілий день, звичайно, але все ж таки. І маємо річ, яка працює, яка, я знаю, що буде працювати і далі. І до того ж всього, з нею тепер приємніше працювати, тому що не ржава, не в грязі. Вирішив ще прогнати його. Ну, хочу сказати, що передаточне тут занадто велике.
Люфтів ніде немає. Натяг правильний. Ну, тактильно правильний. Тому все добре. Потрібен ще один. Десь загубив. До речі, придбав я ось таку іграшку. Спробував покататися, це точно не моє. Незручно. Колеса тут майже двадцять п'ять. Хочу зробити електросамокат, наче надивився відосів, що ось е, такий узор е, найкращі колеса. Повинні е, стояти тридцяті магніти, але це не точно. Кому цікаво, можу засняти відос. Вряд ли це буде, скажімо так, абсолютно детальний відос, тому що відео займає дуже багато часу. Але дещо показати можу. Це, скажімо так, це як буде мій варіант, як бачу це я. Хоча взагалі не планував відео знімати, тому що, ну, час, це все час займає. Але кому цікаво, пишіть, можливо, і зніму.